Яскрава, унікальна та безмежно цікава. Говорячи про цю виставку, не слід боятись гучних слів. Минуле й сьогодення, фотографії та живопис, портрети простих криворіжців та моменти з їхнього життя – усе це об'єднав разом Ігор Рукавіцин, присвятивши виставку двохсотсорокаріччю з дня заснування Кривого Рогу. Гостинно зустрів криворізьких краєзнавців та митців Дніпропетровський національний історичний музей імені Дмитра Яворницького. Ігор Рукавіцин, ідейний натхненник виставки, переконаний, що експозиція, яка показує різні грані Кривого Рогу, буде цікава дніпропетровчанам.
Я считаю, что все равно наш город должен быть представлен, его история отображена на э, областном уровне и, конечно, может, хотелось бы и на всеукраинском. Поэтому здесь э, такая, скажем, сборная выставка, на которой представлены живописные полотна Николая Рябоконя э, в рамках проекта, который э, подготовился в прошлом году «Привет из Кривого Рога». Это оцифрованные изображения э, по фотопластинам Эдуарда Фукса, предметы, относящиеся к периоду начала двадцатого века. Хотелось бы, конечно, чтобы на областном уровне э, развеять какие-то стереотипы, поэтому вот в нашей выставке участвует Василий Иванович Гелевачук, представил несколько работ, это сегодняшний город.
Ретрофотографії Едуарда Фукса були взяті із приватних колекцій, архівів Дніпропетровського музею та Криворізького технічного університету. Усі причетні до виставки наголошують, що ця подія вкрай важлива для культурного життя міста.
Будь-який ювілей різного порядку, чи то він невеликий, сімейний, чи то він такий глобальний на, на рівні міста, він, знаєте, він мало що коштує без звернення до витоків того, що було. І якраз от завдяки таким ентузіастам, як Рукавіцин, ми маємо змогу заглянути в ті краї, звідки ми всі пішли, звідки пішли наші предки, звідки, врешті-решт, пішла наша генетична пам'ять.
Микола Рябоконь, відомий, зокрема, своєю серією криворізьких двориків, на цій виставці додав яскравих барв криворізьким вулицям столітньої давнини.
Здесь представлены мои картины, воссозданные с открыток черно-белых, переведены в цвете. И над этим проектом я работал полтора года. Благодаря, конечно, Рукавицыну Игорю э, за этот проект. Вот. И так э, где-то около чуть ли не сорока картин я делал.
Серед експонатів також панорамні знімки сучасного Кривого Рогу, на яких зображено знакові місця – човнову станцію, географічний центр міста, криворізькі відвали. Миті із сьогодення Криворіжжя зафіксував об'єктив Василя Гелевачука.
Экспозиция очень интересна, она вся состоит из старых фотографий и прекрасных работ, тоже как бы написанных из фотографий. И Рукавицын Николай Анатольевич предложил мне как бы дополнить эту выставку и предложил выбрать пять работ.
И я эту выставку привез, я думаю, она очень порадует не только наших, кто побывает, а также люди, которые живут в Кривом, в Днепропетровске, и много жителей именно из Днепропетровска, выходцев из Кривого Рога. Но я думаю, самое главное вот в этой выставке, это, наверное, помимо всего, э, как бы в тени остались люди, которые создали этот город.
Фахівці зазначають, що завзяття краєзнавця Ігоря Рукавіцина, допомога небайдужих криворіжців дозволили зробити виставку такою різноплановою.
Зверніть увагу, якої якості ці фотографії. Це робота і давніх наших фотографів, і сучасних фотографів, які повертають до життя ті матеріали, які майже гаснуть, але вони відроджуються, і ми можемо пишатися тим, що у нас є люди, які творчо продовжують роботу майстрів початку двадцятого століття.
Підтримати земляка приїхала чимала делегація криворіжців.
Мене дивує його наснага, така, знаєте, наполегливість у зборі документів. Я пам'ятаю, таке, є таке вислів англійською мовою «step by step». Так от, крок за кроком він збирає історію, накопичує, не шкодує ні, ні, ні часу свого, ні засобів.
Дуже хотілося б, щоб то приїхали, ну, як більше то людей із нашого міста, дніпропетровчани, щоб то продивилися цю, цю прекрасну виставку, ту нашу історію. Хотілося, щоб то передати оце враження і всі, всім то нашим то жителям нашої області.
Триватиме виставка до першого червня. Прикметно, що кожен відвідувач музею проходитиме через так званий внутрішній дворик, де розміщується експозиція, а відтак обов'язково побачить, чим жив і живе Кривий Ріг.